Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. На військовій виставці AUSA 2024 у Вашингтоні вперше показали новий командний пункт від General Dynamics Stryker MCOTM. Про це повідомляє компанія General Dynamics Land Systems на своїй сторінці в X. Stryker MCOTM – це демонстратор технології командного центру нового покоління, створений на модифікованому шасі БТР Stryker. Машина оснащена гібридною силовою установкою з електричним приводом. Це дозволяє значно зменшити теплову та акустичну помітність машини, а також усуває потребу у додаткових електрогенераторах. Окрім цього, була збільшена висота десантного відсіку, що дало додатковий внутрішній об'єм для комфортної роботи всередині командного пункту. Для зменшення електромагнітної сигнатури нова машина була оснащена новітньою системою внутрішнього зв'язку. Для збільшення захисту екіпажу MCOTM оснащений мультиспектральними системами маскування та має інтегровану систему активного захисту. Електронна архітектура машини має інтегровані засоби з кіберзахисту та окремі комунікаційні пристрої для наскрізного захищеного зв'язку. Скотт Тейлор, директор із розвитку General Dynamics Land Systems в США, розповів Шепард, що компанія використовує технології 11 різних компаній оборонної промисловості для створення найкращого у своєму класі командного пункту, який може служити на ешелонованому рівні, а не лише для батальйону чи бригади. Тейлор наголосив, що в нинішніх конфліктах по всьому світу з постійним спостереженням за технологією безпілотників і поширенням інструментів для пошуку електромагнітних сигнатур стало дуже зрозуміло, що наявні командні пункти армії надзвичайно вразливі, бо вони занадто великі, їх дуже легко знайти. Тому нова концепція Stryker MCOTM полягає в тому, що він забезпечує захищене командування під час короткої зупинки або в русі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.